Всім привіт, здоровенькі були! Мене звати Тоня, я веду свій канал із Сіднею. Дуже давно я записувала своє розмовне відео останній раз, але цього разу тема, мені здається, дуже цікавою, мені дуже хочеться поділитися нею з іншими людьми, а також зробити для себе такий запис на пам'ять. Я хочу розповісти про останній рік молодшої школи, як це було у нас, як це було у моєї старшої доньки. Почати треба з того, що в Австралії старша і молодша школи, це, якщо ми говоримо про державну, зазвичай це дві окремих будівлі. Якщо це релігійна або приватна школа, то там буває, що це один великий кампус, де і молодша, і старша школа знаходяться разом, але не завжди. Я буду розповідати про досвід саме державної школи, тому що мої діти ходять до державної школи. Шостий рік – це випускний рік в молодшій школі в Новому Південному Вельсі. Під час цього року проводиться дуже багато різних всіляких заходів, які відрізняються від того, як це було в моїй старшій школі, коли я навчалася в Україні. Слід зазначити, що в Україні у нас в молодшій школі, як тебе з нульовки або з першого класу вчитель підбирає, то він з тобою до свого твого самого п'ятого класу. А тут кожен рік змінюється вчитель. У Варі взагалі був вчитель, який був перший рік в цій школі, тобто він дуже молодий, і в цьому був великий плюс, тому що він був дуже такий на ентузіазмі був, він такий старався дуже сильно, враховуючи, що у дітей в цьому віку вже починається пубертат, ну як це початкові підготовчі роки, то я йому дуже співчуваю, йому довелось <laughs> витерпіти багато всього. Перше, що було, саме початок, це два рази на рік, початку року, десь в перший місяць, мені здається, і потім вже наприкінці року був, як ми це називаємо, відкритий урок, як <laughs> ми, українці, це називаємо відкритий урок. Батьків запрошують до школи, і вони, діти, готують якусь міні-програму, але не таку, як у нас, виступ, віршечок, щось таке. А вони роблять завдання, які показують, що саме вони вчили за цей рік. Це роблять не лише в випускному класі, це роблять всі класи школи. Наприклад, у Жені була тема географія, і вони там робили якісь дописи про тварин, про країни. У Варі це було, їм треба було показати, як вони вміють робити розрахунки з математики, і малюнки їх арт вони показували. І арт був це на певну тему. У Варі, я пам'ятаю, це була якась вигадана тварина, і про цю тварину треба було написати її властивості, ну не властивості, а що вона може, що вона їсть, таке всяке. Тобто тварину це треба було вигадати. А наприкінці року Варя робила, ну не тільки Варя, всі діти робили проєкт екобудинку. Треба було зробити цей якийсь макет, потім розповісти, що да як, і показати це батькам. Але, як ви розумієте, батьки допомагали робити ці проєкти вдома, тож це було цікаво, але ми вже трошки знали, що там буде. Роблять учні випускних класів, їм презентують їх форму. У випускників є своя власна футболка, яку можна носити в школу, яка вона зазначається як для спорту, але в молодшій школі спортивна форма заміняє звичайну форму. Варя, наприклад, сукні не любила, вона завжди ходила в своїй спортивній формі. Тож їм презентували їх спеціальну футболку. Спеціальну футболку можна було викупити батькам одну чи дві, тому що я знаю, в минулі роки випускники давали цю футболку підписувати своїм однокласникам, своїм друзям зі школи. Моя так робити, ну я знаю, що в Варіному класі так не робили. В Варіному класі підписували спеціального ведмедика, який ми подарували від школи, і вже діти, друзі підписували цього ведмедика. Це було також дуже, дуже зворушливо. На футболці малюнок в стилі корінного населення і на спині список всіх випускників, всіх дітей, всіх класів, які випускаються у цьому році. І, звичайно, Варіне ім'я там також було. А взимку, <laughs> мені здається, це червень, діти випускного класу їдуть в кемп. В кемпи діти в молодшій школі в Австралії їздять, мені здається, з третього класу, це четвертий рік навчання. Але ось для останніх, для випускників це дуже важливо провести, скільки воно там, 2 ночі, мені здається, 3 дні, 2 ночі зі своїми друзями шкільними, тому що багато хто йде в різні школи. Ну, тобто, зазвичай костяк це йде до державної старшої школи, але багато хто йдуть до релігійних або до приватних, кому дозволяють гроші йти до приватних шкіл. Тож в кемп, це в табір, діти їздили в Канберу. Це столиця Австралії, <laughs> там взагалі робити не так, щоб багато, але там всі державні установи. Ще в Канберрі головна відмінність від Сіднею, там холодно і там буває сніг. І їх возили на сніг в спеціальне місце, навіть коли там не випадає сніг, вони там є спеціальне місце, яке зроблено, що там штучний сніг. Тож це був цікавий час для них, їх водили на екскурсії в Канберрі, тому що там можна сходити в будівлю парламенту. Дуже великий класний музей.
Музей фізики, якщо так брати загально. Тож їх возили на екскурсії, вони проводили час зі своїми друзями, і їх возили на сніг. І цей кемп, як я вже казала, це дуже таке важливе, дуже важливий захід для того, щоб, як ми це називаємо, зробити собі спогади з друзями. Третє – це голосування за обкладинку «Книга року». Книга року – це щось типу нашого випускного альбому. Тут фотографії дітей, але якщо в нашому випускному альбомі це просто фотографії дітей, може якісь вставки, то тут це саме книга. Ось. Як ви можете бачити, тут можна підписувати, тут фотографії всіх, всіх років, починається з першого, тут фотографії дітей, вони були маленькими в кінді, в нульовці, і як вони потім випускаються більш дорослими. Тут історії за рік, що в них було ось тут Canberra and Snowy Mountains Camp, це те, що вони їздили. Це книга про їх рік, і тут є спогади від учнів, наприклад, вони питають, що найголовніше для мене було в шостому класі, мої плани на майбутнє і про що я буду, за чим я буду сумувати, коли я піду в старшу школу. Значить, як проходить голосування? Вони дають свої малюнки на конкурс, і спершу ці малюнки відбирають вчителі. Коли вчителі відібрали, я не знаю, скільки там, 10 малюнків чи типу того, їх дають на голосування шестикласникам. Варя каже, що минулого року було 3 кола голосування, тобто спершу вчителі, потім перше коло, перший тур, і вона каже, що зазвичай в першому турі всі голосують за своїх друзів. І потім третій тур відбирають, знов-таки всі шестикласники відбирають серед цих сіяних, що залишились. Варя каже, що в такому разі в неї було більше шансів виграти. Але цього року у них було лише тур відбору серед вчителів і другий тур, коли всі голосують. І вона зайняла друге місце, вона не виграла, виграла її знайома дівчинка. І я, ну, якби я мати, <laughs> але так, моє суб'єктивне враження, що Варін малюнок мені більше подобається, тому що мені подобається, що в ньому зашифровані всі ті речі, які були в них протягом цих 6 років навчання, 7 років навчання. Тут і ковід, тут і символ самої школи, і там якісь герої, які були популярні за той час. І кубик Рубіка, на якому вони всі з глузду з'їхали десь у класі 5-му, і всі ходили, його крутили. Ну, тобто вона тут у цьому малюнку, вона тут зашифрувала багато-багато всього.
Тож, чесно кажучи, вона відреагувала більш так зріло і більш мудро, ніж я. Ну, тобто я, звичайно, їй нічого не сказала, я сказала, дуже сумно, що ти програла, тому що з моєї точки зору в тебе малюнок краще. А вона сказала, ну, тобто вона дуже спокійно сказала, друге місце – це також дуже гарний результат. Щоб вона не засмучувалась, я просто взяла на цю книгу, ось тут ви можете бачити, я все це показувала у себе в інстаграмі, якщо ви не підписані, то я покажу ще раз. Оригінальний малюнок, який виграв, він ось тут. Я взяла, заламінувала її малюнок і просто наклеїла його банально на скотч, на обкладинку, тож у Варі її персональна книжка з її персональним малюнком. Книжку надруковано вони отримують ближче до кінця року.
На початку шкільного року проводяться іспити до недержавних шкіл, але ми туди не подавалися, тож розказати мені нема чого. А ближче до кінця року проходить вже орієнтація, знайомство з тією старшою школою, куди йде твоя дитина. Так як Варя йде у старшу школу не в тому районі, в якому вона ходила в молодшу, то для таких дітей організують дві зустрічі для того, щоб дати їм змогу почуватися в новій школі більш комфортно, більше часу для ознайомлення одна з одною і з самою школою.
Наступна дуже важлива такий захід у старшій школі – це Year 6 Fun Day. Це такий день, коли дітей знімають з занять, і вони, старшокласники, готують розважальну програму для всієї школи. І ця розважальна програма включає там продаж напоїв. Це батьки мають донатити, мають принести якусь їжу в порційній упаковці фабричну, напої, які продають протягом цього дня. А потім Варя, наприклад, з подружками, їх завдання було фарбувати нігті як клієнтам, це іншим дітям з інших класів. Потім там було фарбування волосся, якісь ігри. Шкільний день розбивається на декілька сесій, і всі класи приходять по черзі в час, коли їм визначено, щоб вони брали участь у цьому fun day. І участь, якщо ти хочеш щось брати, якусь там, пофарбувати собі волосся, там, ну, цими фарбами, які змиваються пудрою чи балончиком, чи нафарбувати нігті, чи там купити якісь <laughs> всі ці солодощі чи воду, чи пограти в якісь ігри, ти маєш платити. Попередні роки кожна окрема послуга вартувала гроші, а зараз ми покупували Жені і Варі також, їм також треба це було купувати, такий спеціальний як браслет. І вони можуть, в цей вартість входить, мені здається, цей один пак їжі, там вони можуть обрати, що вони саме хочуть. І якісь там, мені здається, 4 цих розваги на вибір.
Їжу продають саме ту, що батьки приносили. Наприклад, коробки з чіпсами, потім там якесь печиво, ну таке саме в індивідуальних упаковках. Ті зароблені гроші, які діти змогли зібрати за цей fun day, йдуть на їх випускний день розваг у лунапарку. Наша школа возить дітей в лунапарк, не тільки наша, багато з яких школ возять дітей в лунапарк, але я розповідаю саме про нашу. Спочатку я не могла зрозуміти, чому не можна просто, наприклад, заплатити ті самі 60-100 доларів за лунапарк і не морочить собі голову. Да? А потім я зрозуміла, тут дуже великий сенс взагалі має як зібраність спільноти і вміння організовувати щось, тому що вони самі, по суті, організовують цей захід. А батьки тільки купляють, приносять цю їжу і докупають, наприклад, ми купували там лак, якісь наліпки на нігті, але діти самі все це мають організувати. Тобто їх вчать організовувати і їх вчать влаштовувати ось ці заходи по збору грошей. Тобто після цього мені здалось це логічним, тому що це досвід організації якогось заходу, досвід збору грошей. І до того ще ж таки це спогади зі школи, як вони разом, спільна справа, вона об'єднує людей. І мені здається, це допомагає також їм стати ближчими зі своїми друзями, тому що коли вони вже розійдуться в іншу школу, це набагато важче підтримувати потім стосунки, ніж коли ви кожен день бачитесь в школі. Тож ось цей Year Six Fun Day – це дуже велика справа, вони дуже довго до неї готувались, там було дуже багато обговорень, дуже багато емоцій. І проходить воно швиденько за один день. Варя каже, що їм, ну, це об'єктивно, їм не дуже пощастило, було дуже жарко, <laughs> вони там мало не повмирали на тому сонці, але провели його дуже добре. Поступово ми підходимо до кінця року. В кінці року в них дуже багато заходів. Дуже важливий це концерт наприкінці року. Готують танок реально кожен рік. Женя також готувала, ми дивилися її. І ось цей концерт наприкінці року, його проводять, так як наша школа дуже велика, там 800 дітей, його проводять двічі. Тобто вони розбивають на дві, ранкова сесія і вечірня сесія. На ранковій сесії, мені здається, малючки до третього класу, а на ближче до кінця дня це старший четвертий, шостий клас. І шестикласники, вони виступають, свій номер ставлять і на ранковій сесії, і на вечірній. Я показувати не буду, тому що там дуже багато інших дітей, і тут дуже уважно ставляться до приватності, тож я, на жаль, не можу показати виступ ні Жені, ні Варі, тому що інші діти. Виступ шестикласників – це зазвичай дуже-дуже таке чутливе, і всі батьки, і не тільки батьки плачуть, тому що кожен пам'ятає себе дитиною, кожен пам'ятає, наскільки це важливо.
Після того, як відгуляли <laughs> концерт, ще є такий важливий день, він називається Presentation Day. Я не знаю, що воно, як його перекласти українською мовою. Сенс в тому, що в цей день нагороджують дітей, які отримали нагороди там протягом за навчання у цьому році. Там є декілька категорій. Є з математики, є з англійської мови, є з... Ось Женя колись отримувала цю медаль. Це ентузіазм навчання. Тобто дитина показує, що вона хоче вчитися, вона насолоджується навчанням. Є за спорт і ще те якісь. Тобто отримують це десь з кожного потоку, тобто кіндіки, Year 1, Year 2, бла-бла-бла, отримує декілька дітей, тобто не всі. І цього року я на Presentation Day не йшла, тому що мої діти цього року нічого не отримали. Взагалі, протягом цих років навчання Варя і Женя отримали, Варя отримувала, мені здається, дві медалі за читання і англійську мову. Так, моя <laughs> дитина з українським бекграундом отримувала медаль за знання англійської мови. А Женя, як я вже сказала, отримувала медаль за ентузіазм навчання. В один з останніх днів в школі для дітей роблять прощання. Ой, я намагатимусь не плакати, але я не обіцяю.
Вранці вручення сертифікатів про закінчення молодшої школи, а по закінченню шкільних занять неформальна церемонія прощання.
Всі діти вистроюються у таку лінію по всій території школи, ну, я маю на увазі на вулиці, а старшокласники по цьому коридорчику вони проходять. Ну, тут же я ридала, і зараз буду ридати. Можна таке знімати, такою заплаканою матір'ю. Самий останній захід – це випускна вечеря. Випускна вечеря організовується в самій школі. Це така як ніби актова зала. Вони там накривають столи, батьки приводять дітей нарядних. Ще нам заздалегідь сказали, що буде тема цього заходу. Напередодні нам дали ось таке запрошення. Тема в нас була «Зіркова ніч». З Варією пішли купувати сукню, ще не знаючи теми, тож ми могли реально пролетіти, тому що вона могла не попасти в тему. Вибрати сукню – це також виявилось квестом, таким <laughs> дуже завданням не дуже простим, тому що Варя в мене невелика дівчинка, ну тобто вона худесенька і невисока. А таких гарних нарядних суконь – це, наприклад, Next. Але Next, в нас немає магазинів Next, це треба лише замовляти онлайн. Враховуючи, що до цього я замовляла в Next лише лосіни і Лосіни і футболки, то сукню я не ризикнула замовляти. Ну, дівчата кажуть, мов, можна було замовити 5 суконь, поміряти і залишити та, що тобі сподобалось, і відправити. Але замовити 5 суконь, вони коштують від 50 до 100 доларів. <laughs> Ну, це треба таке некисле вкладення. І до того ж, зазвичай ти ж хочеш подивитися розмір, ти не знаєш розмір. Коротше, Next нам не підходив, хоча мені там сподобалось дуже багато суконь. Ми поїхали в інший мережевий магазин. Нам сказали, ну, для підлітків в нас нічого нема, ви можете пошукати розмір X або XS або S, поміряти, може, їй підійде. Ось ви можете побачити, ми міряли ці сукні, не фонтан. І потім ми купили в цьому самому магазині, в дитячому відділі, <laughs> взяли просто найбільший розмір, тільки одна нарядна сукня, але вона нам дуже сподобалась. І як нам пощастило, що ось ці паєтки, вони дуже-дуже підійшли до нашої зіркової ночі, тому що вона в мене була просто як зірочка. Батьки приводять дітей до школи в цей вечір. Вони там роблять таку арочку гарну, як ви можете бачити, з надписом, що це випускний такого-то року. Дають півгодинки батькам зробити фотографії з дітьми, а потім діти йдуть в актову залу, де в них там їжа, танцульки, знімати не дозволяють. Ось телефони сказали забрати, я забрала, тож у нас немає ні фоток, ні відео зсередини, тільки те, що я так підгледіла, поки ми фотографували Варю. Ось такі заходи проводяться для дітей старшої школи. Ну і в останній день вони виходять зі своїми книжками, з цими підписаними ведмедиками. Це все дуже так, дуже, дуже зворушливо. І все. Молодша школа для Варі закінчилась. Вона вже четвертий день сьогодні як пішла до старшої школи. Я сподіваюся, що в неї все буде добре в старшій школі. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло, що я тут наговорила, тому що мені це все зрозуміло і для мене це спогади. Сподіваюся, вам було цікаво. Рада була знову поговорити сама з собою в камеру. Сподіваюся, тепер поговорити з вами в коментарях. На цьому все. Пока-пока, до нових зустрічей.
Варя, розкажи мені про свій випускний, що ви робили?
А ми там їли і танцювали.
А що ви їли?
Нам дали drinks, напитки,
Напої, які вам напої дали?
які залишились з Year 6 Fun Day.
Окей.
Ті, які тут залишились.
А яку їжу? Що ти їла? Ти ж нічого не їсиш.
Бургери маленькі, реально якось такі великі.
О, так якраз як ти любиш.
Ага. Але один із їх я не з'їла, бо там була ця курка, і воно дуже несмачно.
Тобі не смачно було, воно так смачно пахло, ми з Катіним татом.
Пахло?
Да, вони їх.
Воно взагалі жахливо, воно на смак картона.
Ну, тому що ми з Катіним татом стояли такі, як смачно пахне.
На смак картону, мабуть. Реально.
А яка музика була? Та, що ви слухаєте, чи ту, що вчителі слухають?
Більш як обидві.
Тобто тобі сподобались танці?
Ага.
Добре.